Ми сьогодні ходили, вивчали за допомогою нашого прекрасного гіда Ярини Мельник, куратора проекту ревіталізації Підзамча, сам мікрорайон, особливостями, але наразі ми маємо одну команду, яка зголосилась прийняти участь у хакатоні, запропонувала свою ідею. Ну, почнемо з того, що в нас зараз в рамках Інституту міста розвивається нова ініціатива, яка має назву Social Innovation Lab. Ось, ми ще з минулого року її започаткували, і в суті полягає в тому, аби продукувати інновації. Відповідно, в нашому розумінні інновації – це мінімальні, малозатратні рішення для врегулювання соціальних проблем. Ми просто ознайомилися з програмою «Майстерні міста», тим паче я до того не мав змоги в ній прийняти ніяку, ніяким чином участь. Ось цього року у нас виникла ця ідея, подумали, що було б круто, власне, зробити щось стосовно і організації мешканців, долучення е, ініціатив до, власне, самого процесу втілення інновацій і продукування їх безпосередньо. Це хакатон виглядає наступним чином. Ми попередньо оголошували набір конкурсантів, тобто це мали бути команди, ініціативні групи, які мали певні ідеї щодо реорганізації, покращення громадського простору мікрорайону Підзамче. Ну, також, які мали бути, зокрема, налаштовані на покращення комунікації між мешканцями даного мікрорайону. В рамках хакатону у нас виникло дві ідеї, які підлягали обговоренню і в подальшому вже реалізації. Тобто перша ідея – це від команди Kick It Art, проект відкритої галереї. Хлопці стали переможцями, переможцями хакатону і отримали від майстерні міста фінансування на втілення цього проекту, який фактично був за п'ять днів після самого хакатону і до сьогодні реалізований.
Почули ми про хакатон в рамках майстерні міста, подали цю ідею і е, якби перемогли і реалізовуємо. Е, зараз ми створюємо вуличну галерею. Е, це таке вперше таке явище появляється у Львові. Е, в чому її суть? В тому, що ми даємо змогу художникам вуличним е, малювати в дозволених місцях і малювати речі такі, які будуть собі нести більше сенсу і будуть якісніше виглядати. Коли побачили цю стіну, ми якось так вирішили, тут вони поділені якраз таким текстурою поділені на такі квадрати, і ми вирішили, що було б цікаво зробити якусь таку типу галерею.
Е, Інформувати ми збираємося, е, по суті, художників самих інформувати, що тут така галерея є, і показувати, що в ній відбувається. Ми збираємося в мережі, в інтернеті, будемо створимо якийсь паблік у соціальній мережі. Е, Була певна квота, тому що місця не так багато, як би хотілося. Ми можемо і більше зробити. Е, е, Наша така концепція є не, не змінювати повністю галерею в один день. Вона може мінятися по одному шматку з часом. І ми плануємо, щоб е, наступний художник, який хоче тут малювати, він зв'язувався з попереднім художником. Якщо він хоче на цьому місці малювати, він зв'язується з тим художником, він йому повинен дати дозвіл. Якщо він не дає, може він дати, він дати. Тобто, щоб не було, ніхто не ображався, не було ніякої цензури. Е, Якщо він нікого не знає, він буде знайомитися, і це буде, звичайно, ще, ще більший плюс е, е, в нашому середовищі, тому що якщо якийсь молодий художник, він собі з кимось познайомиться і поспілкується, і отримає, звичайно, дозвіл.
Вся ідея полягає в тому, щоб в рамках міста була постійна експозиція вулична, де художник при бажанні може помалювати вільно, без будь-яких дозволів, узгоджень, просто вийти і помалювати.
От стосовно другого проекту, це була ідея дошки сусідів, на якій, відповідно, мали б розміщувати оголошення стосовно якихось послуг, вмінь, здібностей, які мають одні мешканці, які можуть ці послуги, власне, надавати іншим. І, відповідно, для інших мешканців, які могли б цими послугами користуватися, які були в цьому зацікавлені. Ось ідея наразі знаходиться на, ну, в стані розробки, оскільки вона в нас була виникла спонтанно під час хакатону минулого тижня і ще підлягає подальшому обговоренню. В рамках цього ми так само провели дослідження серед мешканців соціологічно, опитали стосовно доцільності встановлення цієї дошки, варто, не варто, потрібно їм це чи не потрібно. В результаті маємо певні вже відгуки, які схиляють нас більше до тої думки, що потрібно все-таки встановлювати, але ідея на даний момент доволі сира, і ми будемо ще її допрацьовувати. Дякую вам всім за увагу. Гарного вечора.